Монета за десять тисяч гривень. Друзі, ось така шикардосна хуліганка. Подивіться, це, як ви бачите, три копійки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це можна по товщині монети та по її гурту визначити. І ось вже якимись працівниками на заводі, на монетному дворі було зроблено ось таке чудо, тобто двадцять п'ять копійок. Перегортаємо, і ми бачимо з вами чіткий тризуб. Бачимо, що це не молоточний якийсь е, гаражний чекан, а саме станковий. Е, гуртільне кільце також тут е, трошки менше, ніж у трьох копійок. Тому ось така краса на сьогодні запила до YouTube каналу Лавка Задоволень. Подивіться, бо більш такого не побачите.